Російські гібридні війська щодня намагаються прорвати оборону українських сил у районі Бахмутської траси, проте отримують гідну відсіч з боку наших військових. Про це розповів секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов. В оперативно-тактичному угрупуванні "Луганськ" він перевіряв стан забезпечення та бойову готовність підрозділів Збройних сил. За словами Турчинова, у держбюджет наступного року потрібно закласти підвищення зарплат військовослужбовців.
Що за труба? Що там за що там знаходиться? Комбриг, полковник, <clears throat> з бойовими отримує максимальну суму десь дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень. В той же час, як керівник департаменту в якомусь міністерстві відомстві може отримати і до тридцяти тисяч і більше. І це ненормально, коли наші військові починають отримувати менше, ніж чиновники, які працюють в зовсім інших умовах. Тому принципово важливо, і саме з таким листом я звернувся до Кабінету міністрів, підняти рівень грошового забезпечення. І не тільки підняти грошове забезпечення, але ж змінити його структуру. Оклад військовослужбовця, який не переглядався багато років, сьогодні поступається окладу чиновника самого низького рівня.